Графічні твори митця Миколи Мельничука, об'єднані під назвою «Відбитки часу», представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На полотнах рефлексії митця на події, що відбувались в Україні, починаючи від Революції Гідності.
Я його пережив, ну, серцем, душою і всім своїм єством. Це не, не, не швидка робота. Робота дуже витривала і спокійна, і треба було б дуже спокійно витримати кожну мить. Там ще Янукович, він є в мене, він там синій виглядає, там ще все, і півень червоний, і, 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 і там анексія е, е, Криму. У мене все це є. Я це все переніс. Ну, а щоб так, щоб не, не лишилося в мене просто в душі, я передав його на папір.
Усі роботи, представлені на виставці, виконані у техніці монотипії. Митець їх створює на дерев'яній дошці.
Робота створюється на гладкій поверхні, яка не поглинає фарбу, і накладається папір, притискається і отримується лише один єдиний неповторний відбиток. Роботи дуже цікаві, вони складні за своїм рисунком, вони абстрактні, їх можна розглядатися годинами.
Микола Мельничук відомий не лише як художник-графік, а й як реставратор, іконописець, майстер декоративно-прикладного мистецтва.
Я вражена більше тим, що людина себе знаходить ще в новій новій техніці, шукає. Причому шукає не повтори в інших виглядах мистецтва, а сам знаходить. Хоч написані вони в різні роки, але виглядають як на одному диханні зроблені. На деяких роботах ми бачимо тут нюансні відтінки, на деяких роботах ми бачимо чітко, коли ділить автор, вводить жовто-блакитний колір, коли він хоче патріотичну якусь тему передати. А коли він хоче емоції передати, він вже вживає зовсім образи, він образи людей вживає.
Найбільше запам'яталася одна з робіт, ми поряд із нею зараз. Це Майдан, підписана вона там, де проглядається дуже цікаве людське обличчя. Напевно, це найбільше мене вразило. Дуже цікава робота.
Це не незвичайна виставка. Це маленька частинка від того, що він створив в своєму житті.
Виставка у стінах музею діятиме протягом місяця, і з нею можна ознайомитись з десятої до вісімнадцятої години щодня, окрім понеділка. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.